Загарбали об'єкт спадщини людства і перетворили на пам'ятник російській імперськості. Барельєфи російським військовим, пропагандистські музеї, привласнення київського князя Володимира та засилля імперських та радянських прапорів. Так тепер виглядає південна частина Херсонеса Таврійського. Фактично, це новобуд на понад 20 гектарах заповідних земель. На думку омбудсмена Дмитра Лубінця, йдеться про знищення пам'ятки ЮНЕСКО. На місці давньої цитаделі поставили амфітеатр, що дало більше тонни навантаження на автентичні споруди. І це встигли забудувати лише південну частину Херсонеса, зауважує кандидат історичних наук та експерт Кримського інституту стратегічних досліджень Денис Яшний.
Вони звели так званий парк, історико-археологічний парк Херсонес або Новий Херсонес, вони його звели на території південного передмістя, так званого південного передмістя. Ця територія раніше була територією Чорноморського флоту Російської Федерації. Там розташовувалися дві військові бази – це школа водолазів і автобат.
Колись на цьому місці були землі селян античної доби, потім стародавні поховання та оборонні споруди. Тепер тут звели музеї античності, Візантії, Криму та, увага, Новоросії. Усе заради виправдання окупації півострова та пошуку тяглості російської імперськості.
Это, наверное, единственный объект в истории, который строился вокруг предметов, которые будут в нем экспонироваться.
Незаконною забудовою спадщини людства займався Центр будівництва спеціальних проєктів російського Міноборони. Окупанти не приховують, під час зведення новобуду виявили 350 тисяч знахідок давнини. Від фресок, посуду і статуй до предметів побуту та ікон. Деякі експонати уже вивезли до російських музеїв, але точні дані стануть відомі лише згодом.
Ми зможемо, можливо, колись зрозуміти, що росіяни взяли до свого фонду, наскільки важливі речі вони взяли до свого державного, до свого музейного фонду Російської Федерації, коли вони почнуть робити облік цих предметів і вносити їх до своєї бази даних, так званої.
У центрі так званого Нового Херсонесу російські військові інженери звели собор Святого Володимира просто на місці стародавнього городища. Від імені ватажка росіян Владіміра Путіна, який з усіх сил намагається ототожнювати себе із київським князем, цим проєктом опікувався спеціально відряджений путінський духівник Тихон. Його завдання – перетворити античну пам'ятку на православну Мекку у славу російському ватажку. На освячення собору не допустили жодну сторонню людину, лише до 300 послушників місцевого монастиря.
Наче знущання, імперські прапори, звеличування російських військових та окупацій Криму різних часів 18 століття і сьогодення, а також повне ігнорування Киримли як корінного народу. Голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв називає це продовженням колоніальної політики.
Це явна така колоніальна політика, яка, ну, скажімо, ще розпочалася з окупації Криму 1783 року. І ніхто інший, як кримські татари, ну, якраз таки не можуть про все це розказати, тому що ми дійсно на собі всі ці пройшли, тому що знищує всі історичну спадщину кримських татар, в ітогі про кримських татар почали говорити, що вони взагалі не мають ніяких відносин, ніякого відношення до Криму.
Будівництво на місці заповідника Херсонес Таврійський розпочали ще у 2015 році. Тут працювали не якісь фахівці із віничками, а важка будівельна техніка. Український омбудсмен Дмитро Лубінець уже звернувся до ЮНЕСКО із закликом притягнути Москву до відповідальності за плюндрування спадщини людства. Але у відповідь поки тиша. Так само, як немає механізмів притягнення варварів, які спаплюжили новомодним декором ханський палац славетних Гераїв у Бахчисараї. Станом на серпень 2021 року правоохоронні органи Автономної Республіки Крим та Севастополя розслідували у 23 кримінальних справах більше сотні фактів незаконних археологічних робіт, вивезення культурних цінностей з півострова та знищення пам'яток культури. Покладе край цьому, схоже, не тиск профільних міжнародних інституцій, а лише повне вигнання російських окупантів з Криму. Владислав Стужук, Камалія Девлетова, Заман, ATR. П'ятьох кримськотатарських заручників вивезли до тюрем вглиб території Росії. І це лише упродовж цього місяця. За даними громадського об'єднання «Кримська солідарність», бранця з Акмесджита Раїма Айвазова, засудженого росіянами до 17 років колонії за нібито тероризм, етапували до північної в'язниці у селищі Ікса. Після початку етапу 29 червня лише 30 липня він вийшов на зв'язок із рідними. Тим часом кілька днів тому пішов з життя батько Раїма Айвазова.
Туди ж за понад 2000 кілометрів від рідного Криму 11 липня перекинули й Владлена Абдулкадирова. Його також схопили в Акмесджиті під час наймасовішої ФСБшної облави за час окупації Криму. За порожніми звинуваченнями кримця позбавили волі на 12 років, звинувативши у нібито спробах повалення російської влади. Майже за 1000 кілометрів південніше тепер утримують Різу Омєрова. Кримськотатарського бранця з Карасубазара цього місяця етапували з колонії Мінусінська до Чувашської республіки. Кримця, незаконно засудженого окупаційним російським режимом до 13 років неволі за звинуваченнями у тероризмі, вдома чекають четверо маленьких синів. Батька Різи Омєрова Енвєра везуть до колонії міста Йошкар-Ола за трохи більше як сотню кілометрів від поневоленого сина. 63-річного кримця, який потребує термінового медичного огляду, цього місяця вивезли з колонії Владимирський Централ. Рішенням Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону він має каратися 18 років в умовах суворого режиму. Закиди традиційні для російських нелюдів, нібито тероризм і спроба повалення російської влади. Зі ще одним етапованим кримськотатарським заручником немає зв'язку. Ремзі Бекірова вивезли з в'язниці Єнісейська ще 4 липня, але де він зараз, невідомо. Окупаційна влада Ак'яра посилила патрулювання міста. До скверів, пляжів і парків, зупинок громадського транспорту і навіть торговельних центрів відрядили не лише додаткові патрулі окупаційних поліцаїв, а й загони так званих добровольчих народних дружин і козацтва. Вони пересуваються парами у камуфльованих одностроях, а деякі – в папахах. Заходи з так званого посилення громадського порядку запровадили на надзвичайному засіданні при гауляйтері Ак'яра Міхаїлі Развожаєві. Схожі козачі загони не новина для Криму періоду окупації. Уперше групи бойовиків на вулицях кримських міст з'явилися у лютому-березні 2014 року. Вони називали себе вартовими громадського порядку. На ділі ж були дрібними служками російських окупантів, які виконували за них брудну роботу. Відловлювали незгодних з окупаційним режимом, вони ж причетні до агресивних нападів на людей і навіть насильницьких викрадень.
Спалах захворювання на холеру фіксують в окупованому Криму. Про це інформує Центр національного спротиву при силах спецоперацій з посиланням на лист зі зламаної хакерською групою «Кіберспротив» пошти одного зі співробітників окупаційного міністерства охорони здоров'я Криму. Стверджується, що у листі на адресу відділу лікарського забезпечення є вимоги перевірити забезпечення препаратами та засобами захисту, дослівно, під час епідемічного поширення холери. Зазначений період з червня по нині. Перевірки вимагає Росздравнадзор. Це організація, яка мала б слідкувати за станом системи охорони здоров'я у Росії. У центрі нацспротиву називають головним місцем прийому пацієнтів з холерою міську лікарню номер 7 Акмесджита. Однак у листах зі зламаної пошти згадується ще два міста – Джанкой та Кефе. Востаннє сильний спалах холери в Криму фіксували лише 1994 року. Окупаційна влада не коментує. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Маленького принца планують перекласти кримсько-татарською мовою. Допомогти проєкту може кожен охочий. Перекладачка та викладачка мови Кремли Мамурія Чабанова розповіла про намір перекласти твір Антуана де Сен-Екзюпері на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона пояснила, що «Маленького принца» перекладено на понад 300 мов світу, а перевидання кримсько-татарською означатиме нові можливості для читачів і сприятиме розвитку мови корінного народу. Твір буде перекладено кримсько-татарською латинкою в електронній версії. Допомогти проєкту нескладно. Команда оголосила збір по 150 гривень за примірник. Також у закритому телеграм-каналі буде викладатися по одній главі. Так ви зможете слідкувати за проєктом і читати нові глави ще до офіційної публікації. Форма для заявок досяжна за QR-кодом на вашому екрані.